На відкриття меморіальної дошки видатній особистості Давиду Ісаєвичу Кану зібрались його рідні і близькі, друзі, колеги по роботі, представники громадськості. У творчості журналіста і письменника трудова героя нашого міста займала головне місце. На мітингу з нагоди відкриття меморіальної дошки пролунало багато теплих спогадів та щирих слів про талановитого земляка публіциста. У нього написано більше 30 книг. Книги герої в основному в нього, Это люди труда, криворожане, особенно рабочие, простые люди. Он им посвящал большие страницы своих, скажем, творческих материалов. Значит, и эти книги сегодня для, для нашей ассоциации комсомолец Кривбаса, которая э, устанавливает эту доску согласия и согласования городских властей, значит, они ценные, потому что они оставляют память о войне, он был фронтовиков, и оставляет память о трудовом Кривбасе, как он развивался, как он строился, кто его строил, периоды героические это. Поэтому его книги ценны для сегодняшнего и будущего поколения. Я знакома с этим человеком была лично. Это такой сгусток энергии, это такое жизнелюбие, это такое неравнодушие к тому, что он делает, чем живет город, чем живут его граждане. И вообще очень обаятельный душевный человек. О нем можно, можно говорить бесконечно, потому что он этого заслуживает. И те книги, которые он писал, он писал о родном городе. Он писал о каждом из нас, потому что на каждой страничке, даже без фамилий, без имен можно было найти и себя, потому что каждый из нас причастен к тому, что делается в городе. И сегодня, глядя вот на ту прекрасную фотографию, которая и на бигборде находится, Ц і на доске этого дома. я думаю, что сегодня сюда будуть приходить многие жители и центрального городского района, и нашего города, и не только в день его смерти или в канун начала Великой Отечественной войны, а просто чтобы отдать дань памяти замечательному человеку. Увесь життєвий і творчий шлях Давида Ісаєвича був наповнений натненою працею, людяністю, чуйністю та яскравим талантом, який не знає ні кордонів, ні часових меж. Про це говорили люди, яким довелося товаришувати та працювати з легендарною особистістю. Мені запам'ятався він дуже принципіальним чоловіком, принципіальним по житті, по своїм вваженням. Я не буду говорити, що це Комсомольська, це все-таки все результат виховання, виховання батьківського, виховання середи, суспільства, яке жило. А я дуже радий такому випадку, тому що це... память, память добрая, хорошая, светлая о замечательных людях, о замечательных горожанах, гражданах нашего города. А, как известно, у общества никогда нет будущего, если нет своей истории, своей памяти. Вот я из этого исхожу, считаю, что если мы будем помнить Давида Исаича как самого Такого роботящого, світлого, хорошого журналіста, преданого обществу чоловіка, то і будучи за, за нами буде. Він більше 20 років очолював Криворівську міську журналістську організацію. Я як тільки вступила в члени спілки, Давід Ісач запропонував мене у бюро міської організації. І, от поруч з ним, завжди з ним і все. Те, що було в ньому людяне, те, що в ньому було професійне, він те віддавав своїм друзям, своїм товаришам і членам спілки. Всі добре пам'ятають його всілякі заходи, цікаві, завжди наповнені якимось таким професійним змістом. Чоловік був безотказний, безвозмізне, все допомагав. Благодаря йому я написав книги. Написала я п'ять книг. Последнюю книгу я написала Григорий Иванович. Вже його не було в Но Мені наука його, та, що він розказував, та що мені проподавав. Я все це оставлю договорити про себе і спасіба йому. До пам'ятної меморіальної дошки Давиду Ісайовичу кану лягли гори квітів. Він назавжди залишився у серцях читачів, як письменник високої культури. Справжній патріот свого народу і міста, і увіковічення його світлого імені в історії це данина пошани і пам'яті видатній особистості. Чесно говоря, я не очікував, що таке складне, навіть я би сказав, судьбоносне для України в час знайдеться місце такому великому благотворительному акту, значить, в первом властям, районним властям. Общественної організації Кромсомольск Кривбаса» и ее главе Дмитру Петровичу Степанюку. Я его родной младший брат, даже этим подпиресен.